Вітаю вас у новому відео. Ви на Хмельниччині, з вами Світлана. І знаєте, так сижу, займаюся городніми лайфхаками і задумую, що останнє в мене все городнє відео, хоча зазвичай останні роки все були більше відео по квітникам. А цього року я трохи захопилася городиною. І поясню чому. Хочу я гарний город і все. І крапка. Хочу я тут також краси, хочу я тут квітів і гарних овочевих посадок. Тому, я думаю, буде в мене така можливість цю тему розкривати, щоб в нас город був як гарний овочевий квітник, а не просто мати ціль максимально нагодувати свою родину і чим більше виростити овочів. Це, звичайно, потрібно. Але хто є прихильником також краси, таким естетом і хоче, щоб все було навкруги гарно, то ви потрапили на той канал. Отже, всім привіт ближче. З вами Світлана. Тут, звичайно, ще якоїсь краси, естетики ви не побачите, але я краще покажу вам все, як є зараз, і потім, через пару місяців, через рік, ви побачите різницю. Бо часто глядачі, які слідкують за мною давно, слідкують як? Дивились перше відео на каналі, потім щось запрацювалися, забулися і з'являються зараз, переглядають сьогоднішнє відео, і люди просто, це я не перебільшую, люди в захваті від того, як змінилось подвір'я. Тому, якщо ви новий глядач, і навіть якщо ви давній глядач і підписаний на канал, то залишайте коментарі, мені приємно їх читати, коли ви трошки мене похвалите і розкажете, як в мене тут все гарно. Тому залишайте коментарі, мені це дійсно дуже приємно. Ну, а тепер одразу хочу поділитися з вами, я думаю, багато хто, можливо, з вас і вже знає, що я роблю. Ось таким невеличким городнім лайфхаком, як пришвидшити ріст цибулі. Дивіться, що я роблю. Ой, тікаємо. Я беру цибульку і ось так обрізаю ось цей кінчик. І тоді вона швидше піде в ріст.
Це вже провірений такий лайфхак, хто ним користується, хто ось так має час погратись і обрізати ось ці кінчики цибульки. І тоді вона швидше почне зеленіти і набирати масу. Багато часу це, в принципі, не займає, але по росту то це набагато швидше ви побачите ось таке прокльовування ось цієї зелені. Все, хвости я пообрізала в тої цибульки, яка ще тільки думає, прокидатися їй чи ні. Далі приступаю до посадки. І знаєте, що хочу сказати ще садівникам-городникам, які не мають окремих грядок на городі, грядок з стежками. Зараз у нас дуже-дуже волого, дуже мокро, ґрунт мокрий, і я спокійно можу працювати в городі. Це великий плюс і великий лайфхак саме грядок. Я не кажу про високі грядки, взагалі грядки і між ними сформовані закриті стежки, що ви в будь-яку пору можете прийти на свою городину, що попрацювати, що обробити, що зібрати врожай і залишатися чистими. Це такий великий лайфхак і великий плюс формування городини. Буду я висаджувати цибулю з допомогою ось такої саджалки, не буду я робити ніяких тут таких траншей. Єдине, що я хочу сказати про посадку цибульки. Як я буду її саджати і з якими овочами. Роблю ось такі просто отвори, лунки, точніше буде, напевно, і через кожні десь там 15 сантиметрів, 10-15 сантиметрів, цього достатньо. І туди просто кидаю вниз корінчиком цибульку і закриваю далі цю луночку. Посадка цибулі, з ким її краще висаджувати. Тут вона в мене буде рости з перцем. Тому сумісність культур – це також, я рахую, дуже-дуже важливе рішення, з ким, кого ви де будете висаджувати. Тому що не всі городні культури, так само і квіткові, декоративні, не всі рослинки полюбляють дружити один з одним. Тому посадку як городніх культур, так і на квітнику ви маєте це все враховувати. Тут в мене буде з перцем, цибуля на головку буде рости вниз, формувати гарний корінь.
А перець буде йти наверх. Це буде і гарно, і корисно. Цибуля буде захищати перець від багатьох хвороб, від шкідників, бо коли деякі личинки відчувають запах цибулі і часнику, вони просто не йдуть взагалі до нього. Хто не знав, то хробаки, ось ці дощові хробаки, вони не живуть біля часника і цибулі. І я думаю, це не тільки до них відноситься, а багато взагалі личинок, які поїдають наші плоди, вони не полюбляють аромат цибулі і часнику. Ще для мене дуже актуальна тема – це квіти на городі. Не просто так я поставила вам сюди саме анютіни глазки, які мені дуже-дуже подобаються. Ці такі мілашні їхні квіточки, як моя Аліса любить казати. Хочу я зробити город, напевно, я це вже не один раз вам розповідаю, гарним. І хочу взагалі поєднати повністю свій сад квітниками в природньому стилі. Є в мене деякі ідеї і щодо городу, і тут зробити квітник, і не один. І взагалі ви бачите, що в мене город поєднується з, напевно, найяскравішою частиною нашої ділянки, скажу так, водоймою. Тому тут взагалі посеред городу в мене будуть одні квіти, одні посадки. З часом взагалі з'явиться і ліс. Тому, кому така тема цікава, зробити свій город не просто город, де ростуть овочі, а зробити це класним, гарним місцем, яке тільки доповнює ваш сад, додає такої родзинки вашому саду, то обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Бо, як ви бачите, цього року трошки я тут на городі вже затрималась. Все, я знаю, що вам нічого не видно. <laughs> Головне, що я знаю, в мене тут три рядочки вийшло з цибулею, і потім буде ще два рядочки, напевно, можливо, також навіть три. Подивимось, скільки буде розсади з перцем. Цибульки в мене трохи ще лишилося, тому я хочу додати її саме сюди, до квітів і до зелені. Тут в мене гарний рядочок, де з салатами, потрошки я бачу, вони ось вже і прокидаються. І хочу сюди вставити зараз салат і цибуля, це дуже гарне поєднання.
Тому якраз час наразі висівати і салати, і цибулю, то також це все поєднуйте, буде гарний врожай. Я вам, до речі, залишу в кінці посилання на відео, де я роблю прям таку, показую план городини. Це ще, напевно, 3 роки тому. Відео стареньке, але інформативне. Як правильно розділити овочі на овочеві посадки на городі, щоб у вас був гарний врожай і всі культури дружили одні з одними. Тому гарне інформативне відео, кому цікаво, подивіться і також намалюєте свій план городу. Далі ми придбали Байкал, бо одразу в мене його не було. Яку функцію він виконує? Як ви бачите, це мікробіологічне добриво, яке найефективніше використовують для прискорення дозрівання компосту, відновлення родючості ґрунтів і вирощування всіх культур. Що означає вирощування культур? Він збільшує кількість зав'язі та період плодоносіння, стимулює розвиток кореневої системи і підсилює імунітет рослин. Тобто ось такий звичайний, натуральний, мікробіологічний добриво, яке можна використовувати для покращення родючості ґрунтів і, я так розумію, зменшення стресу рослин, коли ось такі йдуть весняні перепади, особливо для полуниці. Ну і плюс проливати взагалі всі городні культури, коли йде процес вже плодоношення. Додавати їм більше сил. Це моє ось таке просте розуміння, яку функцію виконує ось Байкал. Ну і плюс він пришвидшує процес перегнивання ось цих рослинних решток, які в мене і в теплій грядці, і які ми додаємо саме при компостуванні. Отже, які мої висновки безпосередньо по цій грядці, яку робила я, як вже бачите, з полуницею. Саму грядку, як я її робила, ширина наповнення я показувала в минулому відео. Кому цікаво, також залишу в кінці, щоб ви подивилися, бо ця моя грядка чисто на органічній основі. Тут немає ні коров'ячого навозу, тут немає ніяких зелених, чисто зелених решток, які би дуже сильно підвищували температуру. Ось цей процес горіння теплої грядки. Бо було запитання в коментарях про зелену траву.
Дуже дякую, хто задає такі запитання. Ще раз наголошую і прошу вас, щоб ви писали запитання, бо це буде доречно і для мене, і для всіх глядачів взнавати нову інформацію. Тому що, мені здається, інформації по сільськогосподарських різних справах дуже-дуже багато, і чим більше ми знаємо, тим ми стаємо розумніші. Тому свіжоскошену траву також класно класти в шари теплої грядки, але це треба робити, мені здається, на осінь. Тому що зараз трави в нас ще немає, вона тільки-тільки починає зеленіти, ось тільки-тільки, ми ще її, в принципі, не косимо, но будемо косити вже в квітні, якщо буде тепло. В квітні робимо ще теплу грядку, але це багато азоту, і вона, напевно, буде класно прогорати, і це час. Якщо ви будете висаджувати якісь культури в кінці травня, то так, ще, в принципі, є час. А якщо ваша грядка не опуститься, буде тепло дуже і температура повітря, що буде нагрівати ґрунт, і грядка ваша не встигне опуститися до тих температур, коли можна висаджувати вже певні культури, ну, трошки тут ризик. Тому або її потрібно робити з додаванням травосуміші восени, або, якщо ви хочете дійсно таку жирну грядку з карбоновим шаром, з азотним, то робити її з коров'ячим навозом, який дуже-дуже класно прогріває грядку. Але робити, якщо ви робите таку жирну дійсно грядку, робіть її більшою, ніж в мене ця. 50 см, 60 см, або вкапуватися ще в ґрунт, або робити вищою. Тоді у вас буде добра, класна, жирна, родюча грядка. В мене ця грядка так, 50 на 50, вона тепла, вона з родючими шарами, з компостом, з органікою, які також поступово-поступово будуть перегнивати. Єдине, що вона не буде в мене сильно горіти, тому що тут немає ось цих таких шарів доповнень, які набирають саме температуру. Тому зараз в мене ось 10 градусів, на вулиці також у нас прохолодно, волого, і це чудовий час для посадки рослин. Полуничка буде в мене зараз поступово вкорінюватись, набирати саме масу коріння, а потім вже прийде травень місяць і вона почне набирати зелену масу і квітувати.
Забула ж вам сказати по температурним показникам, скільки в мене часу зайняло і скільки вийшло. Спочатку, коли я зробила грядку, 2-3 дні температура була 8, 9, 10, поступово набиралось до 13 градусів. Почала я проливати ось цим байкалом, проляла. Тоді у нас було дуже-дуже тепло, дуже прям спекотно, температура повітря доходила десь 25 градусів. Це було десь 4-5 днів. І тоді грядка набрала також 18-20 градусів. Потрималась вона ось пару днів, поки було дуже тепло. І зараз похолодало, і грядка знову впала ось на 8-10 градусів. Тому ось такий результат саме моєї грядки з органіки. Але дивіться, сюди спочатку я вирішила посадити по центрі агрус на штамбі. Він у нас ріс на іншій грядці, але, як я кажу, як я переробляю городину, то вирішила повністю все кардинально змінити. Брала я його 2 роки тому в яскравої клумби. Минулий рік він у нас вже гарно плодоносив. Небагато було ягідок, але було. І тепер, враховуючи, що агрус йде ось там, біля теплиці, і рожевий агрус, і білий, цей також білий, то я вирішила його ось сюди, поруч з цими, і я думаю, буде гарно і агрус, і полуничка. Ну, а далі полуниця. Я її зараз спочатку розставлю. Це ремонтантний сорт, який плодоносить з травня по жовтень. Чому обрала саме її? Тому що я бачила результат її плодоношення. Це дійсно вражає, коли в жовтні місяці дівчата спокійно їли полуницю, гарну, червону, таку запашну, і тому я обрала провірений сорт, який я побачила дійсно результат, як гарно вона може плодоносити і скільки часу. Тому що до цього я полуницю рахувала, ну, відплодоносила, ну хай тиждень, два, ну три максимум і все. А місця полуниці на грядці займає дуже багато. Тому мене такий варіант, чесно, ну, взагалі не влаштовував, поки я не побачила в дівчат цей сорт. Тому і собі замовила. Я залишу вам посилання, де я брала.
Я не знаю, чи в них є сайт, мені здається, в них є сайт, я залишу в описі під відео. Кому цікаво, Мурено полуничка, вони якраз вже в них почались ось відправки. І полуниця йде, бачите, закритою кореневою системою, що також дуже-дуже зручно. І вона гарно і доїжджає поштою, не травмується ні коренева, ні листочки. Бо також в коментарях мене вже запитували, який сорт я буду брати. Тому, дівчата, любі глядачі, прошу писати запитання, можливо, комусь цікаво якусь тему розкрити, то буду намагатися розкривати саме ті теми, які вас цікавлять. Дивіться, що мені ще порадили в садовому магазинчику. Я думала брати ентоцит, але не було маленького грамажа, аж кілограм. То взяла ось такий інсектицид Белем для захисту польових та овочевих культур від шкідників. Тут не тільки личинка хрущів, а ще й підгризаючі совки, дротяники. І порадили просто мені просипати зверху по ґрунту цей препарат, і він буде захищати полуничку від ось таких шкідників. Його використовують і для картоплі, і для капусти. Просто ось так сказали просипати по ґрунту, а дощ зробить свою справу. Так, я не знаю, що там по часу, наскільки в мене вийшло це відео з цими грядками. Але що мені ще залишається? Проляти радіфармом, будь-яким гарненьким укорінювачем. У мене тут дуже волого, то я це зроблю через пару днів, бо дуже-дуже мокрий ґрунт. І потім обробки. Обробки полуниці від хвороб. Якщо ви ще не зробили першу обробку в саду на основі міді, будете робити, то полуничку можна також пройтися від різних шкідників, бо на полуниці їх завжди вистачає, мені так здається. Ну, а потім потрібно буде робити обробки. Буду це все вам показувати, бо, як ви бачите, цього року я трошки зайнялась городом. У мене город виходить на водойму. І тут ми проводимо багато часу, тому хочеться привести все до ладу.
Щоб все було гарним. Ну, на цьому, в принципі, я думаю, з вами я прощаюся. Трошки по грядкам пройшлися, деяку інформацію вам розповіла, трохи краси навели, трохи і посадили. Так що з вами я роблю багато роботи, за що вам і дякую. Все. Дякую всім за перегляд. Хто залишив вподобайки, коментарі, підписався на канал і натиснув на дзвіночок. Дякую вам всім і до скорої зустрічі у нових відео. Наступне відео також буде на городі. Наступне відео, я думаю, буде посадка лохини і правильне аналогічне формування для неї грядки. Все. Всім пока-пока і до зустрічі.